Мої вітання глядачам «Акцентів». Багатьох українців війна змусила кардинально змінити фах і коло інтересів. Приміром, наш сьогоднішній гість театральні костюми змінив на піксель та поповнив лави добровольчого формування «Азов-Запоріжжя». Але і про творчість Михайло Савицький не забуває, тим більше, що саме вона допомагає постійно нагадувати про захисників Азовсталі, повернення яких чекає вся Україна, а також збирати кошти на необхідні речі, що допомагають нашим воїнам ефективно протистояти російській агресії. Вітаю вас, Михайле.
Вітаю.
Отже, «Азов-Запоріжжя», як саме був зроблений цей вибір?
Ну, все дуже просто. Я пішов в військкомат і дорогою згадав, що у мене є телефон мого давнього друга Михайла Пирога. Я подзвонив йому, це було двадцять четверте чи двадцять п'яте лютого. Ось, е- і спитав його: Михайло, що мені робити? Він каже: приходь до нас, у нас є кулемет. Ото і все.
Це вас підкупило?
Ні, це мене не підкупило. Я зрозумів, що є чіткий план дій, і люди знають, що робити у тій ситуації.
Угу.
Бо, бо я не знав тоді.
Ну, у вас був якийсь військовий досвід на той момент?
Ну, з чотирнадцятого року я займався трохи волонтерством. А, військовий бойовий досвід. Ну як, ми в Україні живемо, тоді десь щось якось, це не можна назвати військовим досвідом на сто відсотків. Я не проходив ані ка ем бе, курс молодого бійця, я нічого такого не проходив. Тобто десь якесь розуміння було загальне, а так ні.
Ну, знаю, що зараз ви проводите інструктажі для новобранців. Які ще завдання доводиться виконувати?
Згідно бойового розпорядження. <laughs> Завдання підрозділ, добровольчий підрозділ. Це дуже така цікава історія.
Угу.
Ми трошки пізніше почали розуміти, власне, що це таке. І ми, ну це такий, знаєте, формат Добробату чотирнадцятого року, але його саме перед війною намагалися якось е, узгодити ці юридичні питання, щоб добровольці могли виконувати бойові завдання. Зараз ці процеси йдуть, ну, своєю чергою, коли до них доходять руки наших керівників. Ну, хотілося б, звісно, щоб ці процеси йшли трошки більше. І ми все для цього робимо, власне, і наше керівництво робить все, що тільки можливо. Тому ми займаємося не тільки бойовою роботою, але і можемо собі, ну як це сказати, дозволити займатися, дещо дозволити, ми повинні. Так ситуація складається, бо ми не можемо просто прийти і взяти е, спорядження, е, забезпечення і тому подібне, що треба для виконання бойових завдань, просто взяти на складі і виконувати все, що нам е, кажуть згідно бойового розпорядження.
А де це доводиться брати?
Це доводиться брати, заробляти, це доводиться брати у небайдужих людей, у моїх друзів.
Угу.
У нас дуже багато друзів, волонтерів, які нам допомагають як підрозділу. І особисто мені дуже пощастило.
І я просто вдячний Богу за те, що так склалося, що багато хто з моїх друзів, хто не пішов у лави чи Збройних сил, сил чи до добровольчих підрозділів, вони займаються волонтерством і мають успіхи дуже серйозні у цій справі. Це найкращі волонтери нашого міста, на мою особисту думку. Та, ну, я думаю, що багато хто знає такий чудовий волонтерський центр, як «Паляниця», з керівником Василем Бушаровим, який, ну, він може все, ви знаєте, в мене є друг, який може все.
Ну так, ми вже за останні півроку переконалися у цьому, да.
Тобто, тобто, тобто я, ну, ви знаєте, мені пощастило так.
Угу.
У мене дуже е, партнер, друг і дуже м, така важлива для мене в житті людина – це Денис Астаф'єв. Е, він зараз, вони з партнерами відкрили волонтерський центр «Бавовна», е, благодійний фонд такий. Дуже цікава назва, така креативна. Це е, людина, яка він зна- завжди знає, що треба сказати і що треба зробити у конкретній ситуації. І вони теж дуже розвиваються. Є дуже молодий, але дуже амбіційний такий е, волонтерський проект, називається Hero U. Е, Вони теж працюють, допомагають нашому підрозділу, да й багато, і багато ще кому. І за це ми їм дуже вдячні. Тому, ви знаєте, все так складається, що ми разом робимо одну спільну справу, і в нас є достатній рівень мотивації для того, щоб іти далі і, ну, і здобути цю таку для нас бажану перемогу.
Ну, от я і на вашій сторінці у Фейсбуці бачила, що ви от регулярно проводите якісь збори на коштів на якісь потреби вашого добровольчого формування.
Так.
От зараз, приміром, на що збираєте, які зараз потреби є?
Зараз у нас збор, збір йде на антидронову рушницю. Така цікава історія. У нас в Україні виготовляють такі засоби проти повітряної такої боротьби. Ну, що я можу сказати? Е, час іде, і все не так просто, як півроку тому.
Угу.
Ось, ми збираємо... Я, я думаю, що ми все ж таки закриємо цю потребу нашу. Е, є у нас, дійсно є така потреба, і це дуже непогана річ. Кожен день йдемо до, по кроку, по маленькому кроку йдемо до виконання, до успішного виконання наших завдань.
Ну, я так розумію, зараз, от вже за півроку Великої війни, трошки вичерпався ресурс у багатьох людей. От ви кажете, що вже ну, трошки складніше збирати кошти на якісь потреби, так? З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну,
Чи залучаєте ви, наприклад, іноземних донорів, щоб от поповнити?
по-перше, по-перше, це пов'язано з тим, що в нас вже півроку як повномасштабна війна. І просто так економіка не може витримати те навантаження, яке зараз є.
Угу.
Нам допомагають, звісно, люди з небайдужі з інших країн, без цієї допомоги нам було б вкрай важко. Просто вкрай важко. Але навіть маленький такий донатик, навіть маленька увага до того, що ми робимо, це дуже велика справа. Тому що, ну, кошти коштами, звісно, але а, увага потрібна, е, небайдужість потрібна. Потрібно те, щоб ми бачили очі тих людей, для яких ми щось робимо. Ми проводили дуже масштабну акцію на підтримку хлопців з Азовсталі, з патронатною службою Азову. І ви знаєте, нам дуже допомог, допоміг департамент культури. Нам дуже допомогли Запорізький департамент культури. Нам дуже допомогли керівники Запорізького національного університету, бо ми проводили цей захід у інженерній академії. Нам дуже допомогли митці, до яких ми звернулися, щоб вони нам надали свої твори мистецтва для того, щоб ми змогли провести благодійний аукціон. До нас приїхало, приїхав Арсен Мірзоян. Ми просто з ним зв'язалися, запропонували, він сказав, так, взагалі не питання. У нас все виходить тоді, коли ми достатньо мотивовані, коли в нас є мета і ми згуртовані. До нас прийшло багато людей, було холодно, вони прийшли. Вони практично все розкупили. Дуже, ну, так, так склалося, що ми так в, збудували композицію, експозицію, що ти заходиш до цього дворику, він закритий, закритий. Я думаю, до речі, що після війни ми зможемо там проводити дуже багато цікавих заходів, бо центр міста, закритий такий двір, великий, ну, достатньо цікаве місце. Локація така була. Ти туди заходиш і бачиш багато-багато-багато робіт. І це було на початку акції. Люди ходять, роздивляються. А фінал акції не було нічого. Все розкупили, все розкупили, все розкупили.
Тобто розкупили все, да?
Тобто, якщо ми знаходимо достатній рівень мотивації, якщо ми е, дійсно хочемо щось зробити, неважливо, яка сума. Це технічно так, треба щось за щось купляти, треба щось десь якісь потреби закривати. Але важлива сама увага. Важливо те, що люди поруч із нами, що ми згуртовані. Ось це найголовніше. Все інше це... Да ми і так, і так переможемо.
Ви налаштовані винятково на таку позицію.
От що... Це.
Власне, розкажіть більше про ці роботи, які були представлені, і хто були покупці. Це винятково запоріжці чи хтось долучався з інших міст, можливо, там якось дистанційно?
Ось чесно, я взагалі в шоці. Я от досі в шоці, тому що я бачив особисто, що були художники, які представляли щось, ну, хто був у Запоріжжі. Mm-hmm. Я знаю, що патронатна служба Азову, вони запрошували до співпраці Це, а, до речі, це асоціація, е, асоціація сімей захисників Азовсталі, називається така організація.
Угу. Угу.
Вони запрошували до співпраці е, митців із усієї України, і тому небагато з них було, власне, на самій акції. А хто був із Запоріжжя, вони були і присутні. Це були десь аматорські, десь професійні роботи, образотворче мистецтво, щось хендмейд якийсь, щось таке, що можна було б залишити на згадку про ці події. Щось, що відображає враження від того, що відбувається. Ну, такий сучасний імпресіонізм. Ось. І я бачив, що було дуже багато музикантів, було багато тих людей, кого я знаю особисто із Запоріжжя, бо ми давно вже не бачилися на таких от локаціях, де можна було поспілкуватися, як, ну, на музичні якісь теми, до речі, на творчих зустрічах таких, так, точно.
На творчих зустрічах. Угу.
Ось. А, було багато організаторів, було багато військових. Я не знаю, хто це все розкупив. Я не знаю. Просто люди приходили, приходили, приходили по ходу. Ми намагалися, бо багато реклами не можна давати зараз у Фейсбуці, якісь пабліки, десь хтось знав про це. Але люди прийшли, вони... А, дуже, до речі, хочу подякувати ведучому, це Юрій Драненко, за те, що він, ну, він знає, як це робиться. Він знає, як це робиться, він мотивує людей. Він робить результат, він красавчик. Ось, е, як це все склалося? Напевно, що щось ми у цьому житті робимо вірно. Робимо вірно, і ми, ну, ми сильні, коли ми разом.
Ну, я так розумію, була зібрана якась сума грошей, чи є у вас інформація щодо того?
Я не знаю, яка, чесно, я не знаю, яка сума.
Не, не в курсі, да? Угу. А ви були присутні?
Знаю, я, я що я чув, що я був присутній на акції, що так, ну, суми були такі солідні достатньо. Я впевнений, що азовці, які вийшли з Азовсталі, яким потрібна зараз допомога, що, ну, які зараз перебувають у полоні, що це вклад буде від цієї акції досить суттєвий.
Угу. Угу.
Я впевнений в цьому.
А ви були присутні як музикант, як творча людина?
Я був присутній від підрозділу як організатор і як музикант, бо я грав з проєктом «Бандерштат», з моєю такою <laughs> особисто для мене дуже важливою і найулюбленішою групою гуртом «Хорта».
Угу.
Ось. І ще трошки я пограв з Сабіною Сафарлі, за що я теж дуже вдячний, що вона завітала на цей захід. І потім ми разом заспівали всі гімн України. Це було класно.
Я знаю, що ви неодноразово от протягом літа брали участь у таких от благодійних концертах, заходах творчих, музичних, збирали кошти в тому числі. От як вам вдається поєднувати от цю творчу складову і службу у добровольчому формуванні?
М-м, начальство відпускає.
Від... <laughs> Лояльно ставляться, так?
Лояльно ставляться так. Лояльно ставляться і будується так е, робота військова. І я не можу сказати, що я беру, що я роблю щось таке, що можна назвати постійним е, там, перебуванням на нульовій лінії чи щось таке, щоб можна було б назвати хоч якось е, справжньою такою стереотипною військовою діяльністю. Я роблю те, що ми можемо робити. Всі. Мені б дуже хотілося робити більше. Я постійно відчуваю те, що цього замало, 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 замало.
А що саме ви б ще могли робити? Ну, от ви у собі відчуваєте, який ресурс?
Все, що, все, що пов'язано з тим, щоб наблизити перемогу. Я дуже хочу, щоб ми перемогли, чесно. Я, ну, що, що, що можу, те й роблю.
Всі цього хочуть, да.
Треба бути військовим, я буду військовим. Треба бути медиком, буду медиком. Треба бути е, музикантом, буду музикантом. Е, ми всі розуміємо, що якісь кроки ми повинні робити для цієї перемоги. Якщо ми згадуємо про наші мирні професії, ну це добре. Якщо це допомагає зараз, це працює на перемогу. Якщо треба брати до рук гранатомет, то будемо стріляти з гранатомета, взагалі не питання. Далі на нас чекає така, я, чесно кажучи, думаю, достатньо довга дорога до цієї перемоги, тому все попереду.
Ну, ви творча людина, вам оця от ваша творчість, ваша творча натура якось допомагає от під час несення служби?
Так, допомагає.
Як саме?
Інколи заважає, інколи допомагає. Ну, творчі люди завжди і зазвичай, скажімо так, вони сприймають навколишній світ від емоцій. Ну, які емоції може викликати війна? Різні, різні емоції. Творчість, яка пов'язана з емоціями війни, взагалі з тими людьми, яких ти бачиш постійно поруч із собою, це, це не забувається ніколи. Ти відштовхуєшся від цих емоцій. Тобто ти бачиш справжнього військового, справжнього, от не такого, як, яким тобі прийшлося стати наразі. Там за півроку ти військовим <laughs> ніколи не станеш. Цим треба займатися усе життя. Я тридцять років граю на скрипці, займаюся професійно театром. А от військовою справою трошки, ну, трошки менше. Да? І коли ти бачиш військових, ти відчуваєш цю емоцію, які вони, вони спокійні, вони е, не мають зайвих питань, в них, в них зовсім інше світосприйняття. І якщо ти відкриєш трошки очі і е, вуха, то ти зрозумієш, яким треба бути для того, щоб вижити у цих обставинах, яким треба бути для того, щоб тебе люди слухали, щоб щось більше розуміти, ніж просто розібрати, зібрати автомат і стріляти у якомусь напрямку. Треба вчитися, постійно треба вчитися. І ось цим я намагаюся займатися. Тобто творчість, емоційність – це все допомагає зараз. Але заважає в тому, що не завжди ти бачиш фідбек. Тобто результати твоїх дій, вони тобі не завжди можуть бути зрозумілі, тому що ну, ти вийшов, зіграв е, якусь мелодію, ти бачиш, так, тобі поаплодували чи навпаки повернулися, пішли.
Угу. Ви звикли от відчувати зв'язок з аудиторією, так?
Звісно, звісно.
А зараз його немає.
А тут аудиторії нема, тут е, результати твоїх дій у тебе в голові.
Угу.
І перемога твоя у тебе в голові. Тобто ми йдемо таким шляхом, е, який нам потім, можливо, здасться ну, вкрай важким. Зараз ми йдемо до тієї перемоги, яка буде потім, не зараз, не, не, ну, не завтра. І повинні ми бути сильними, і повинні ми бути, розподілити свої емоції таким чином, щоб нам їх вистачило. Щоб потім ми змогли сприйняти те, що ми робили. Ось так от якось.
До речі, на театр у вас вистачає зараз часу? Можливо, якісь берете участь у якихось благодійних постановках?
Театр трошки масштабніша, масштабніша така історія.
Відійшов? Угу.
І для того, щоб щось зробити у театрі, треба дуже-дуже багато часу на це все витратити. Тому театр трошки зараз чекає свого часу. Я впевнений, що є одна цікава задумка така, вона теж пов'язана з цією всією ситуацією. Впевнений, що вона буде мати ну, успіх, не успіх, але буде цікаво. Я думаю, буде цікаво. Ми намагаємося з Денисом Астаф'євим робити маленькі такі театрально-музичні е, такі акції. Е, співаємо нашу на, на мотиви ірландських пісень, наших улюблених. Ну, таких переробляє Денис тексти з ірландських на наші українські реалії. Ну, і це має певний успіх там десь у соцмережах. Про це я знаю. А театр, він своє, ну, чекає своєї черги.
Я знаю, що до війни ви розпочали поетичний проєкт ще.
Так.
Зараз е, час на поезію вистачає чи немає натхнення поки що?
Вистачає, вистачає так, вивчити е, якийсь вірш, швиденько його десь записати між роботою, можливо, трошки краще, можливо, технічно, тому що зараз спів, співпраця з, дякую ще за це Владу Степанову, що він допомагає у таких проєктах.
Угу.
В нього знаходиться час на це, і він десь щось знімає. Трошки менше зараз з віршами, але я думаю, що ну, далі буде якийсь момент, де це можна буде розкрутити ще. Бо на це теж треба і внутрішній ресурс, який дуже, дуже витрачається, дуже витрачається. Ти або займаєшся одним і в цьому ефективний, або іншим і в тому ефективний. Тому надо, треба не поспішати.
Е, як ви от відчуваєте по собі, як вас змінила війна, як ви змінились за ці півроку останні?
А я ще не зрозумів, чесно.
Ще не рефлексували з цього приводу?
Напевно, що відчуває хтось, хтось відчуває, хто поруч зі мною, але Ну, я знаю, що а, зайве, зайвого менше, набагато менше. Коли ти розумієш, що часу не так багато, як тобі здавалося, а, то ти ставишся до життя більш так серйозніше, скажімо так. І зайвого ти вже не терпиш. Робиш якісь кроки більш впевнені, більш, ну, я не хочу казати таке, що типу як востаннє, ні, востаннє такого ні, не буде.
Військові взагалі такі дуже вірять у ці всі прикмети, і не можна казати так про останній, краще <laughs> казати крайній.
Я не знаю, я, я прикмети вірю, не вірю, я, я ще не розібрався.
Не стали забобонним за цей час?
Ні, ні. Багато всього такого бачив, де і забобони працюють, де і не працюють. Це все від людини залежить. Я впевнений, що в нас багато, дуже, дуже багато далі справ, які ми повинні будемо зробити. Дуже впевнений. І я знаю, що ми на стороні світла, а сторона світла, вона така. Вона нам допомагає. Ми повинні йти вперед.
Ну, я бажаю вам зробити ще дуже багато світлих справ у вашому житті.
Дякую.
Успіхів вам, бережіть себе. До побачення.
Дякую. До побачення.
Це були акценти. Бережіть себе і на все добре. Залишайтесь у нашій компанії.